Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, трішки оптимістичний, який називається "Любов'ю тихо буде нам горіть". Засипле снігом, скоро все засипле, і ці поля, будинки і серця, і стане все блакитно-білим снігом. Нарешті відпочине вся земля. У сон потоне вся осіння велич, і наші сни полинуть в білу даль, яка з морозом буде цілувати, а на гіллях цвістиме і кришталь. Засипле снігом, скоро все засипле, і тільки сяйво буде нас ще гріть від тої свічки, що у серці ніжно, любов'ю тихо буде нам горіть. Я впевнений, що хоч сніг і впаде, але все рівно печаль у серцях зостається, адже, на жаль, іде кривава війна, і кожного дня гинуть люди прості і наші захисники і захисниці. Ніколи не забуваймо наших полеглих воїнів, героїв, тих, хто бореться на цій кривавій війні. Царство Небесне всім, хто загинув. Бажаю, як завжди, вам віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною. Нехай Господь Бог кожного і кожну з вас оберігає. Головне — не втрачати віри і оптимізму і не опускати руки. Бути добру і з Богом.